Ой, невістко, а ти все купаєшся та мажешся, та мажешся, дивлюся тут, а?
Мамо, я приїхала 10 хвилин тому з дачі. Як ви думаєте?
Ой, ну молодець, молодець. Ой, невістко, дивлюсь на свого сина, а в нього вже від тебе пів голови сивої, га. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой, мамо, та мені до вас іще далеко. Дивлюсь я на вашого чоловіка, а в нього вже вся голова сива, причому давним-давно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.